Відео не успіло початися, а я вже ляп роблю.
Ми починаємо такі сережки самі робити. І формочки кактуси. О, а ще сережки, кінчики.
Ну, коротше.
І ми зараз будемо замішувати цю, я не знаю, як назвати, жидкость.
Жидкость.
І потім засипемо формочки якісь блістинки, щоб воно блистіло, або цвіточки можемо насобирати.
Ми зробимо два мені і два Ірі, і потім ще трошечки попродаємо їх.
Значить, чотири зробимо, щоб могло скласти, тоді було б гарно.
Раз, два, три, чотири. Це, це.
Фу, як воно воняє, я чуть не здохла.
І станеться, <laughs> і станеться ще, ще, ще чотири. Значить, ми можемо ще дві пари зробити сережок. Десять мілі... Що? Ні, ще давай.
Угу.
Міліметрів чи мілілітрів, я не знаю. Мілілітрів, походу. Так, так. Стоп, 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 стоп. А так хорошо. Правильно.
Так, і тепер, Евелін, давай я скажу, коли стоп, от тоді ти закінчиш, хорошо?
Не, я ба... А, хорошо. Бо я тобі...
Щоб не переборщила, бо то, що я колись під лампою переборщила, і це все, якась гадота вийшла.
Я ж бачу двадцять мілілітрів. Як я відкривати?
Диви, щоб діти не доставали, спеціально наверх і спеціально закривають так сильно.
Хіба це не для дітей?
Ну, дітки, може, теж по-взрослі, це для...
А, це...
Ти бачиш, да?
Ага, ми хіміки.
Ми хіміки. Якщо щось зірветься, то наш дом зірветься.
Ой, рівно, рівно.
Ага, ага, молодець. А ну, підожди, закривай, закривай. Я свій закрию.
Чого ти ученого хвалиш? <laughs> Та шучу, шучу, ну кажуть же так.
Так, і береш, я беру паличку, я вже помню.
Яку конфетку хочеш? Розову чи червону?
Яку конфетку хочеш? З клубничкою і з крабиком.
Я теж хочу мішати.
Диви, як гарно.
Я теж хочу мішати.
Воно так прикольно, воно наче льод.
А ну стій. Якраз фокус зловила.
Я надо тщательно перемішати, щоб воно потім вийшло. Вийшло.
Що у тебе ши? Я теж хочу помішати.
Що це?
Я теж взагалі хочу помішати.
Давай я на всякий случай, а то може пів вилитись.
Та ну ні. Ти мені що, не довіряєш?
Довіряю. Надо так, щоб ці лінії не були.
То дай зроблю.
Дуже сильно можна, вона виливається, потім пів вилиться. І що нам потім робити? Новий мішать? А-а.
Угу. Так можна?
Так, хай воно трошки загущається чуть-чуть. Так. Я ж ти будеш засипати блісточки, хочеш?
І все?
Блісточки записати.
Записати.
Щось тобі дам щось гарне. Щоб ти могла
Який пеньок?
засипати. Хочеш, Евелін, я тобі дам а, кусочок папір, ти будеш. Хочеш?
Що з ним робити?
Ну, закидувати.
Ну, давай.
Ось, о, коротше, мої ці блістинки всякі. Ось що вони.
Так.
Диви, оці можна теж сюди брати. Підожди, оці дуже гарні. Давай виберемо разом світи.
Подожди, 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 подожди.
Може.
А ти що мені казала, що виліться у мене?
Давай, може, білий і чорний. Вони такі гарні. Хочеш?
Ну, покажи.
Такі ось.
Як інь-янь.
Гарні?
Да.
Давай.
Ну що, що гарно.
Оці теж тоді засипемо. Все.
М, А ці тусклі, не, не надо. Так, я ще раз покажу. Ми маємо такі кольора.
Е, да, бо то, що сережки, то якщо прозрачне, то це не гарно.
Чорний. Куди, куди?
Можна десь на двірі якісь цвіточки собирати, щось такого, ну, насипати туди.
Ми злякалася.
Фух, давайте на всякий случай оберемо. І тепер е, м, це поставимо сюди.
А то будемо тільки лякати.
Фух, хай воно трошки загущає вже. Е, нам на- понадобиться ножиці. Ой, клею не понадобиться.
Ну, у нас такий дощара зараз лупить, що просто, ну, нема що робити, чесно говоря.
І ми е, робимо сережки, бо то що у нас нема ніякого заняття, щоб нормально зайнятися.
Ми б на двір пішли. Ми на дворі лиє.
В магазин пішли по
А на районі йти теж. Я сижу в хаті. Хаваю борщ.
То ж тобі треба якісь ці.
Я буду висипати, ти мені сама сказала.
Да, ти будеш висипати, підожди.
Куда?
Диви, ти отак ось, тоді воно буде висипатися. На.
Я сама хочу.
І Евеліна перший раз, мабуть, робить сережки собі. І сережки робляться золотого клею, всякого.
<laughs> Що я роблю?
Так, хватить, хватить.
Так, і все.
І сюди так само.
Все, все.
А я буду вже білі заливати. Яке заливати? Засипати, звісно. Так, і білесенькі треба хватить, і чорні ще треба.
Ей, ти сказала, що я сама все висиплю. Зі мною Іра поводиться, наче, наче мама робить з дитинкою поділки.
Підожди. Точно.
Вона так зі мною говорить.
Боже мій.
Знаєш, ти будеш засипати, а я все друге зроблю. Що там таке?
Так тобі підійде. <laughs> Чуть-чуть переборщили.
Чуть-чуть мало сказано.
О, о!
Давай, чорне готові. Вона така гарна, бачите, бусинка таке.
Це бусинка з моєї картини, але цю картину вже год не роблять, так що не переживайте.
Ну ви поняли, ну, ви поняли ці картини, які складати мозаїкою? Ну, може.
Це так важко, я вже два часа сиділа, у мене отакий ряд спереду іще.
Я не од...
Це фу.
Я, я, не, я, не, од... я ні одної картини так не склала.
Так, чорний, да?
Да.
А мені ж треба теж зробити. Ми про мене забулися.
Що, що тобі надо? А, да, роби собі, роби. Роби собі. Да. А я собі. Ну, логічно. Але я тобі білі засиплю, тоді буде чесно. Ну, тоді я тобі чорний засиплю, бо ти вже собі біле засипав.
Ну, давай, засипай. Ого, все, хватить, я думаю.
Не хватить.
І тепер я ще хочу фіолетовий разом з чорним.
Ось що твоє.
Ось, ось.
А, ось.
Щоб вони поряд були. Все? Чи ще є отак все, да?
Ні, ще ж.
Ой, все, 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 все. Хватить. А то багато не можна, а то клей не влізе. Так, і тепер ці всі. Це бумажка тут більш не. Ну, може оставити ще один. Так, ми вже зробили. Щас тобі трошки оцей, а то, а то клея.
Ну, то же саме, що і стіни. Немає нічого нового, не можу показати.
Да. Ну, може, трошки видно. Отакі ось.
Чесно, наче ми якісь шоколадки робимо.
Точно! Тут можна навіть шоколадку робити, але вже ця форма іспортена, так що ми не будемо. Так, а ну підожди.
Я буду лить.
Давай, Евелін, давай я.
Я.
Евелін.
Та собі, я собі.
Підожди. Мені треба якусь ложечку взяти. От тоді треба заливати. Хорошо?
Можна на хвилину?
Да, можна.
Пульок не бачила? Я пульок не бачила.
Не бачила. Тут ще щось.
Ось така ось ложечка.
А кулі не бачила?
Манюсенька надо.
Кулі не бачила.
Чого ти зразу не сказала, що у тебе є таке?
А, ти хочеш ці теж?
Так.
Ну, скажи.
Тоді, ой. Сип. Дивіться, як гарно.
Ну все, більш не можна, а то не влізе ця.
На другі, на другі.
Давай, мені теж, щоб було гарненько. Іра, ти не бачила пулю? Ні, не бачила, йдіть. Давай, дай.
А ще на оце.
А де твій? Це мій і оце мій, да?
Угу.
Я вже не пам'ятаю. Все, да? Гарно? Я думаю, що гарно. Ми, ми тоді разом їх складемо суперклеєм. Не суперклеєм, гарячим клеєм. І потім побачите, що у нас вийде. Ой, ще я теж.
Я сама, чесно говоря, не знаю, що.
Так.
О, подожди, подожди.
Я не знаю, це якась магія просто.
Засунь мені цю ложку в рот.
Давай. А.
Ні.
У нас такі рукавиці, наче ми чорний чоловік. Би.
Ні, наче оце ми якісь хіміки.
Хіміки точно.
Можна я теж залию? Я теж хочу залити.
Ам. На, залий собі, я залию собі. Тільки держи, щоб не вилилось.
А, ти- а ти з- може знімай, поки я залию?
Добре. Не женюсь.
Женюсь. Ой, мама, не женюсь.
Евелінка свої заливає, а я свої. Вийде дуже прикольно, я знаю.
Хоча ми і не зможемо женитися. Жен... Женяться хлопці.
Ну.
А ми вийдемо замуж за чоловіка тоді.
Не женюся, не женюсь.
Не замужуся, не замужусь.
Ну. Ага, правильно, правильно.
Що ти мене, <laughs> що ти мене тут вчиш стоїш?
Ні, ну ти перший раз це робиш, я просто хочу допомогти.
Ну, заливати в, всі- заливати в силіконові форми.
Хватить. Ну, і ще сюди трошки. Сюди, да.
Заливати в, силі...
Все.
в силіконові формочки якусь жижу, то це не так важко, щоб на перший раз.
Так, є.
Що ти робиш?
Нічого. І давай так зробиш, щоб воно сюди не витикалося, а то ми не будемо новий робити.
Ну, ніхто і не казав, що ми будемо нове робити. Я сама.
Так, я скажу, коли стоп.
Я ж бачу.
Стоп. От тепер хватить. Оце Евелінки, а оце мої. Я сама хотіла.
Думав, вже забула.
Ну.
Ой, фу. Ну, такий силікон, тут уже формочка. Фокус на твоєму пальці.
На ще не можна багато наливати.
М.
Бо то, що ми цей спорчуємо клей.
Понятно.
Потім його можна підпилити і буде вже гарно.
Так, як то заливати буду? Формочки я купляла в Лідлі.
Лізли. <laughs>
Е, на Сарамі.
Сарами.
Сарама. Це мій любимий місто. Там так гарно, ви не представляєте. Ти ходила на Сараму?
Ні, я туди їхала на човник.
Фух, глянь, як у тебе гарно, вони наче плавають там. Клас. А з тим, от я не знаю, чи його викидати, чи через вікно викину.
А знаєте що? Ні. Хоча да, можна зняти на відео.
Воно дуже, воно дуже лип...
Буде, буде хайповий <laughs> контент.
Завтра або сьогодні ми будемо вже робити їм серешечні. Зараз покажу. Фу. Ой, фух.
Убери, забери. Ой, я ж не тобі можу ще сказати.
І зараз ми будемо митися, наче посуда, Евелін, так що привикни до цього. Привикни, пішли мити. Ми зараз вас поставимо на паузу і прийдемо швидко. Ми зняли рукавиці, помили формочки, і зараз вони будуть загуш...
Я перейду.
О! загущатися. Я, кстати, ногтями робила. У мене були під, ру... під, під рукавицями ногті, це що?
Вона спала з ними, я не розумію. Я наділа, ми, ми вийшли на двір, я зняла. М, Чесно говоря, я не розумію, для чого воно.
Знаєте, я, я вже так другий раз сплю з ногтями. Але той раз я прям другий день зняла, тому що вони мені мішали. А цей раз я не буду їх знімати. Подивимося, чи я буду робити собі ногті, як виростять, чи ні.
Я зро- буду.
Це я розумію, чи діти купляють ці всякі.
Ну, це класно, да, нічого.
Да. Це, кла- це просто кайф. Сидіти так ось. О.
<laughs> Не надо.
Я чуть Евеліну сьогодні ночі не пошкрабала. Я так ось зробила і.
Вона мені вночі така. Я така. «М». Ну нічого, просто і ще одна ніч прожити.
Ми б хотіли б сестри робити.
Угу.
Можемо думати, але не вийде.
Хіба що маму цю єдину, маму цю єдину якісь так.
Я попилила форму, поставила, воно осталося. І ні один ноготь. Я його навіть не міняла, да, Шевелін?
Угу. Так що робити? Будемо робити другу часть чи е, просто на паузу?
Другу часть будемо робити. Так що
Всім па-па!
ждіть другу часть.
Чмоки!
Part два.
Завтра все застигне.
Да.
Походу. Я... Завтра?
Ну, я думаю, що сьогодні в нуль нуль.
Надіємося. Ми все одно в дванадцять не спимо. Ми, ще, ми
Ми вчора влягли нуль нуль.
пів першого.
Да, пів першого.
А батьки лягли в пів п'ятого ранку.
Да. Так що батьки.
А проснулись в вісім.
Так що батьки менше поспали, ніж ми.
Вони взагалі стільки спали, що я навіть не представляю, як це.
Да. Ну все, ми будемо завершати партію.
Bye-bye, чмоки-чмоки. Тепер мені би оператора собі. Було б краще.